Це випуск про дивовижні Чорногори. Це неможливо описати якимось великими словами, окрім Вау! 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 В тебе не вистачає уваги, аби роздивитися кожну деталь цієї дивовижної природи. І не потрібно купувати білет на літак, аби полетіти кудись далеко. Достатньо лише сісти в потяг та приїхати в наші рідні Карпати. Тож цей випуск про любов до гір. Почнемо спочатку.
Електронний проїзний документ, придбаний через мережу інтернет, на поїзд тридцять другий, тридцять перший.
Першу ніч ми ночуємо в готелі, так як нас зустріла не дуже райдужна погода. Ми поселилися в дуже атмосферному місці. У нас все в карпатському стилі, весь номер з дерева і також дуже крутий вид. Ось. Небо чорне, обіцяє дощ на усю ніч. Але я сподіваюся, що завтра буде менш дощова погода. Але прогнози кажуть трішки інше, але все ж надія є, що нас пронесе. Звісно, сподіваємось на удачу, але ми були готові до цього і все необхідне у нас є. Тож продовжу знімати вже завтра.
The time moves slow when you're missing a friend.
Ось ми дібралися до Дземброні. У мене тут з'явилась подружка. <laughs> Привітайся. Ми зараз відпочиваємо трішки перед основним шляхом. Попереду у нас нелегка дорога. Погода, як для мене, дуже чудова, тому що я не люблю, коли жарко. Для мене це просто ад. Я мучаюсь. І якби не було ще дощу, а так і залишалося не холодно, не жарко, то я була б найщасливішою людиною.
Там народу сьогодні
Ось ми майже дійшли до Вухатого камню. Нам залишилось ще трішки. Це перша гора на нашому шляху. І ми зупинилися, вирішили пообідати на дуже гарному місці. Ви тільки подивіться. Це з таким краєвидом у нас буде обід. Тут поряд ще є малинка. Малинка дика, лісова, гірська малинка. Боже, мене, я просто не можу передати цих емоцій. Мене просто бракує слів описати своє відчуття. Це повинен відчути кожен, я вважаю.
Нарешті ми дійшли до шпиці. О, блін, які шпиці? До вухатого камню. Ось, нарешті ми дійшли вже до вухатого камню. Просто цей краєвид. Я сиджу тут і просто наповнююсь цією свободою, цими просторами. Це, це такий кайф просто. Вже сьома вечора ми вирішили вже розбивати свій табір. Ми знайшли ось таке місце. Дивитися одразу на такі круті краєвиди. У нас і сонечко. Я дуже сподіваюся, що небо зараз трішки розвіється і ми зустрінемо захід сонця, тому що я на них полюю. Кожен час дню надає свою атмосферу по-своєму. Що захід сонця, що схід, що на протязі, все воно має свою атмосферу і насолоджуєшся якось по-різному. Тому я хочу мати <laughs> все. Так як вважаю, що з погодою нам сьогодні дуже повезло, то має повезти і з заходом сонця. Тож я чекаю, чекаю, чекаю. Дуже завчасно ми розклали палатку, так як почалася злива, і так як розумію, що я не побачу сьогодні захід сонця, але я рада, що ми не попали під дощ.
Ось і наступив наш недобрий ранок. Усю ніч був дуже сильний вітер, часами злива та гроза. Ми від цього не виспались взагалі. Палатка вся мокра, вона водонепроникна, якщо що, <laughs> але вона мокра. І зараз ми збираємось теж в дуже погану погоду, майже нічого не видно. Що? Дуже сподіваюся, що скоро воно розвіється все, і ми все-таки хоч щось побачимо, бо цілий шлях ми просто пропустили, можна сказати. Ми йшли в тумані, ми нічого не бачили, ні, ніяких краєвидів. Компенсує тільки те, що ми вчора побачили, і все. А так, зараз тільки це. Попереду це гора Гутин-Томнатик і наше озеро. Ми вже майже доходимо до гори Шпиці. Ось такі краєвиди нас зустрічають і такі ось цікаві гори. Дуже гарно. І дуже добре, що все ж таки розпогодилось трішки. І ми можемо знову полюбуватися цією красою. Ось же наша кінцева гора Шпиці. Інтересний дуже вид, незвичайні гори, але тут дуже-дуже-дуже багато туристів. От прям як в муравійнику. Тож, якщо ви вирішите йти на Шпиці, то краще це зробити, напевно, з самого ранку, якщо не буде туману. <laughs> Або десь після обіду, коли вже всі розійдуться і буде більш свободно тут. А так тут людно, і я не дуже люблю людні місця. Тож, ось так от. Кожен раз, коли я йду в гори, в мене стоїть ціль – зустріти схід та захід сонця.
Але погода завжди в горах змінна. Неможливо вгадати, чи в цей раз тобі повезе, чи не повезе. Ночувати на відкритому просторі – це найбільша помилка, яка була. Тож, якщо у вас стоїть вибір, де вам переночувати, вам потрібно обрати спеціальні міста для кемпінгу, які оточені горами. Від цього вони можуть вас спасти від сильного вітру. Або якщо ви навіть вирішите заночувати десь на горі, то краще сховатися за альпійкою. Так вона вас врятує. Але з якого боку ви повинні будете врахувати, звідки йде вітер. Другий дуже важливий фактор – це вода. На початку нашого шляху у нас було дуже багато джерел, і нам було легко розрахувати, як ми будемо нести воду і щоб нам вистачило на весь наш похід. Десь вже на середини нашого шляху і до кінця у нас траплялося десь пару джерел, не більше. Тож це вже каже про те, що якщо б ми почали свій шлях з іншої сторони, то нам вже було б трішки некомфортно і довелося б тягнути дуже важкі баули з водою. Третій дуже важливий фактор – це як вам добратися до місця старту. Не рекомендую брати своє авто. Дороги дуже розбиті, вам дешевше все ж таки найняти якогось таксиста, набрати групу людей, заплатити по сто п'ятдесят гривень та не вбивати своє авто. Вам ходова вийде дорожче, аніж ви доїдете групою до місця старту. І ви не будете прив'язані до свого авто, ви зможете зробити більший круг або стартанути з точки А в точку Б, які будуть знаходитися на різних точках карти. Тож я рекомендую залишити авто вдома або залишити біля отелю, де ви зможете залишитися на перші та останні дні вашого походу та доїхати таксистами. В інтернеті, в гуглі дуже багато є перевізників, які займаються туристами. Це дуже розвинено в наших Карпатах, тож не бійтеся, ви завжди знайдете, хто вас довезе, так як знайшли це ми. Ми навіть не очікували, що нам потрапиться така велика кількість таксистів і нам вдасться так швидко доїхати додому. Тож не бійтеся, вас тут ніхто не залишить. І наостанок я хочу показати відеокліп, який повністю передає мої відчуття від нашого походу. Якщо цей ролик набере тисячу лайків, це буде мотивація для мене продовжувати далі. І це буде знак, що в мене щось виходить. Тож підтримайте мене, будь ласка, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. До зустрічі!
Інтересно.